Розуміємо, що е, агресор е, зброєю Україну вже не візьме. Не візьме. І тому, е, як ви вірно сказали, зараз хочуть зруйнувати Україну зсередини. І тому наші недалекооглядні політики не розуміють, що вони роблять, що є головним на сьогоднішній день для України. Не кількість місць в парламенті, а зберегти Україну як незалежну державу. Бо якщо не буде, не дай Бог, незалежної держави, в якому парламенті вони будуть? Який сенс цієї боротьби? Тому всі наші сили, всі сили політиків і повинні бути направлені на головне, на збереження української держави. І тому ми не підтримуємо оці всі рухи, направлені на руйнування України із, із середини.